Чи ж все ж таки футбольний клуб «Мед» протистоятиме їм в цьому футбольному поєдинку? Футболісти виходять на футбольне поле. Звісно, зараз буде привітання. Дуже приємно. Для вас цей поєдинок коментуватиме Віталій Савенко. Зараз намагаються лівим флангом футболісти Хелсгруп атакувати. Зараз небезпечно, в штрафному майданчику. Можна забивати в цьому моменті. Отже, аут для Хелсгруп правого флангу. Далеко закидає м'яч і удар по воротах. Небезпечний момент же ж. ФК «Мед». Ну і забрали м'яч. Забрали м'яч футболісти в жовтий футбол. А це обрізка! Небезпечно! Простріл, удар по воротах. М'яч пролітає повз ворота. Ну як? Знову штрафний майданчик. Закидання. Поперечина, небезпечно! Серія рикошетів і що? М'яч вилітає. Вперед, боротьба, Ульянов бореться. Бореться. І все ж таки так, все, без порушення правил. А тут уже порушення правил. І це жовта картка, до речі, перша жовта картка в нашому поєдинку. Це Возний, закидає наліво. Навісна передача, Возний, удар! Небезпечно. Я думаю, що це буде подача в штрафний майданчик. Ні, простріл! Простріл. Ніхто з партнерів не... Порушення правил біля карного майданчика. І у нас вже друга жовта картка. До речі, четвертий номер. Це стінка з чотирьох гравців. Удар! Ой, бух! Стійка воріт рятує зараз. Во. Навісна передача. Возний там бореться, удар! На підборі завдавав удару гравець. Ну, таких футболістів в футбольному клубі «Мед», який проявляє свою активність. Можливо, не стільки футбольну, але як агресивно. Зараз момент. Завдавав удар. На підборі. Зараз, можливо, небезпечний момент. Можна завдати удар. Ні, вже далеко забіжав 13 номер. Там захисники завадили.
Возний, Возний. Віддає на партнера, навісна передача! І вже на виході голкіпер Дмитро Самсон. Штрафний удар. Штрафний удар для Меду. Навісна передача в штрафний майданчик. Боротьба. Там голкіпер. Хелсгруп на місці. Одразу виносить вперед. Боротьба в центрі поля. З м'ячем футболісти Меду вже лівим флангом намагаються закидання вперед на Захарченко. Захарченко що придумає? А нічого не придумав. Намагався прострелити, але ж там дуже багато рослих футболістів від Хелсгруп. Штрафного майданчика, навісна передача! Голкіпер виносить на кутовий. Хто ж з них буде бити? Сідоров пробиває, стійка рятує, поки що і знову Сідоров пробиває. Ні, все ж таки. І цієї ліги. А в першому таймі, зараз порушення правил в центрі поля. Так, в першому таймі Хелс Груп дуже багато атакував і вже ж, бачите, на знову кутовий. Знову удар! Небезпечно! І знову голкіпер у грі. Перехоплення. Возний сам бере на себе гру. Возний! Ні, в підкаті арбітр фіксує порушення правил. Це жовта картка. Чергова жовта. В штрафному майданчику. Навісна передача. Ні, на виході не грає голкіпер. Удар. Намагання, скажімо так, удару. 33 динку. Контратака небезпечно! Можливо, пробити. Удар. Савійсько кидає на Возну. Возний. Закидання вперед, можливо, вихід 1 на 1, небезпечно! І м'яч залітає в сітку воріт! 1-0! Оце момент! Футбольний клуб «Мед» відкриває рахунок в цьому поєдинку! 1! Савійсько кидає на Возну, Возний. Закидання вперед, можливо, вихід. Правим флангом Атаманко. Сам зберігає м'яч, віддає поміж ніг. До речі, Іванову, вихід 1 на 1, небезпечно! І м'яч! Рахунок зрівняний на цьому поєдинку 1-1. Відзначається у нас 16 номер.
Правим флангом Атаманенко сам зберігає м'яч, віддає поміж. Намагатиметься вразити ворота суперника. Небезпечно удар! І зараз уже у грі голкіпер Меду. Атаманенко, проти нього порушення ні, не було порушення прав. Ні, це не Атаманенко, це, перепрошую, це Лукаш був. І вже порушення прав. Червона картка! Оце так! Оце так поворот у нашому поєдинку. У воріт Кисляка, але ж поки що всього-навсього один м'яч залетів. Зараз небезпечно. Знову, скажімо так, свою перевагу, як мінімум, в одного футболіста на футбольному полі. І зараз небезпечно удар! М'яч залітає в сітку воріт, але що арбітр? Арбітр фіксує порушення правил. Ні. Ні, все ж таки. Ніж голкіпер Меду. Кисляк. Але, в принципі, ну, удар від Сидорова заблокований. Передача знову нас на передачу. Ой, який момент! І зараз просто-напросто Кисляк переводить у футбольний клуб Мед. Ульянов знову вийшов на поле. Зараз небезпечно, там боротьба! Виносити треба м'яч від воріт, так. Буде навісна передача. Удар, ні. Та це удар віччю. Від 22-го партнери команди Хелсгруп. Щось апелюють до арбітра. Жовта картка. Чергова жовта картка в нашому поєдинку. Такі у Хелсів. Простріл! Удар! І просто-напросто фантастично! Ні, атака не завершилась. Просто в цьому моменті фантастично, майже з порожніх воріт. Зрізається м'яч у Лукаша. Там небезпечно, і що? А що? Чуває? Іванов сам пробиватиме удар! На місці Самсоненко. І вибиватиме. А це футбольні хитрощі, які треба потягнути час і так далі. Небезпечно! Кисляк забирає.